Земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дайте нам зайти до хати, хочемо заколядувати. З Віфлієму ми йдемо, вістку радісно несемо. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться на небесах, в тих неземних сторонах. Раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, що хтось співає. А на сході зірка сяє!
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем. З хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Чи дозволите козі поскакати?
Ага, треба ніжки кізоньці розім'яти. Тітко, пустіть козу до хати, бо змерзла. Вам, господарі, хочу козу продати і піду далі по хатах і з ними щедрувати.
Та в тебе ж не коза, а кляча. Та, мабуть, ще й ледача.
Не ображай мою козу, бо з нею вашу хату рознесу.
О, та в тебе ж коза вкрадена, не куплена, ще й по боках облуплена. Тю.
Неправда твоя, юначе, моя коза добре скаче. Купіть козу, господине, буде вам молоко для дитини.
Скільки ціниш за козу, циганко?
Мірку гречки, шматок сала, ще й цукерок для кози немало. Думаю, сторгуємось.
Та холоду напустить, і місця їй тут мало, нема де тій козі розгулятись.
Ме! Ме!
Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співайте.
Ану, кізонько, покажись, по всьому дому розходись.
Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да.
Ой, ти, кізонька, розходилась, розвеселилась по всьому дому по-веселому. А хлопці-стрільці стрелили козу у саме вушко, у саме середушко. Пау! Ой-ой-ой, коза впала, ноги й копита задрала. Певно, буде вмирати, якщо і сала не дати, а?
А щоб коза встала, прошу у вас шматок сала. Можна ще куті і меду, то прийдем до вас по череду. А як дасте миску пирогів, то вам по весні город з полем усі.
Гляди, надулася жила, коза ожила. Та й піднялася, та й підвелася, та й пішла по дому та гуляючи, та стрибаючи, малих діток звеселяючи. Ого, коза, ого, сірая.
Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да. Ой, дірі, дірі, дай, дірі, дірі, дай, да.
Ме! Де коза ходить, там жито родить. Де ж не буває, там вилягає. Де коза ногою, там пшениця копою. Де коза рогом, там сіно стогом. Тепер буду сама частуватись, пампушками пригощатись. А ви після мене, колядники, зможете тільки облизатись. Ме! Ой-ой-ой, коза, циганська душа, мабуть, з чортами знається.
А не тільки знається, ще й родичається.
Станьте, браття, гляньте з хати, що там сталося у дворі? Зірка згасла угорі. Темно всюди, страшно всюди. Гей, рятуйте, добрі люди! Що за темний дух гуляє? Зірка.